У селі Дельжилер Татарбунарської громади продовжують займатися вівчарством. За селом на незораних землях, вкритих молодою травою, випасають овець. На території, де колись були тваринницькі ферми, майже 20 років тому механізатори села колективно зробили загін для отари, який вівчари цього села називають тирла. Хоча чабани у селі були, але зробили своє господарство. Свою вівчарню називають «Залізна», мабуть, тому що 30 людей, які скооперувалися, механізатори. Неподалік цієї ж території у колишній свинофермі розташована інша вівчарня. У колективі господарів тирли з гучною назвою «Залізна» найстарший за віком Георгій Гроздів.
Это мы железные, бедные, богатые. <laughs> Так называют нас.
На 30 вівчарів 250 овець. Біля тирли є 15-метрова криниця, щоб напоїти, викупати тварин та для побутових потреб. Також провели електрику.
Собрались нас тоже, человек 30 тоже собрались. Механизаторы построили здесь шалаш. Мы сами доим, сами стрижем, мы все сами здесь делаем. Мы сами по всем, мы не платим. Отпас, все, завтра следующий идет.
Георгій – пенсіонер. Раніше працював влітку на комбайні, взимку електриком на електростанції, а вівці неподалік.
Мы на комбайне работаем, ну, мой годок тоже работали, овцы с нами были, собаки с нами, я на комбайне, овцы пасутся в загонке. Я привык, я без этого не могу жить уже, понимаете?
Нещодавно на тирлі провели отарі планову процедуру від захворювань. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.